Талановита, освічена та незламна – такою є українська молодь. Сьогодні у Житомирі 37 обдарованих учнів та учениць отримали стипендії.
Загальна сума наших сьогоднішніх нагороджень – це 83 тисячі. Мінімальну суму – це 2 тисячі гривень, це учасники і переможці олімпіад МАН, а максимальну – це 5 тисяч, це дитина, яка виграла у нас міжнародний конкурс. І 3 тисячі – це конкурс імені Тараса Шевченка і імені Яцика по знанням з української мови.
Випускниця Анна брала участь у конкурсі захисті Малої академії наук в секції «Економіка та економічна політика». За свою плідну працю дівчина отримала стипендію у розмірі 2000.
Моя тема називається «Державна політика СММ просування як фактор майбутньої відбудови України на прикладі Державного університету Житомирська політехніка». Хочеться досягати більшого, просувати чомусь саме далі цю тему, може не в всеукраїнському плані, а вже в міжнародному. І хочеться якось поєднати своє життя з економікою.
Свою нагороду вже встигла отримати і дев'ятикласниця Єлизавета.
Українського етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка.
Скільки готувалася, то ще з 5 класу, тому що мене почали брати на всі ці конкурси ще з молодшої школи. Більш успіху здобула вже далі, але готувалася здебільшого постійно. Тобто ти постійно щось читаєш, щось чуєш. Ну і, звісно, дуже вдячна вчителям, які мене готували з самого початку.
Один з наймолодших переможців – третьокласник Владислав, який розповідає, що українська мова – його найулюбленіший предмет у школі.
У всеукраїнському конкурсі з української мови імені Петра Яцика я зайняв друге місце. Я отримав 3000 гривень.
Усі ці школярі – не просто переможці різних конкурсів. Це ті, хто творитиме майбутнє нашої України.
В очах дітей є велике бажання розбудовувати нашу країну. Я дуже дякую вам за вашу наполегливу працю. Я дякую вам за те, що пізнаєте, творите, працюєте багато над собою, бо тільки той, хто йде вперед, може підкорити будь-яку вершину.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.